Друзі, всіх вітаю, з вами український історик Олександр Алфьоров. Про найвидатніші оборони поговоримо сьогодні в контексті історії України. Про кілька. І, звісно, що актуалізується ця тема тим, що сьогодні українська армія веде оборону Бахмута, Авдіївки. Як не згадати славні оборони Маріуполя нашими хлопцями з Азовсталі. В першу чергу азовці, нацгвардійці та інші підрозділи. Слід згадати про оборону, безперечно, Києва у 22-му році, Чернігова, Харкова, Сум. І зрозуміло, що в цьому контексті у нас є що сказати про оборони тих часів, про яких не зовсім ми і ще й пам'ятаємо і знаємо. Перед цим я хочу подякувати всім, хто лайкає, коментує та поширює це відео. Друзі, зараз трошки впадають всі алгоритми Ютуба, тому що дуже величезні ботоферми наших ворогів просто знищать український Ютуб. Тому лайкайте, коментуйте, друзі, поширюйте ці відео. І щиро дякую всім, хто донатує на Patreon, в картках, які під описом відео, та в спонсорстві Ютуба. Отже, ви знаєте, хочу почати з найцікавішої такої дуже давньої оборони, яка сталася у 968 році. Так, це була історія ще того раннього Києва. Уявіть собі, 968 рік. Святослав Хоробрий, який був князем, правителем нашої держави, прекрасно розумів стратегію всіх економічних тодішніх принципів. Треба володіти артеріями, торговельними артеріями. Київською артерією Дніпровською він не задовольнився, розбив Хазар, взяв під контроль вихід з Азовського моря, власне, це та сама земля Тмутаракань, вихід з Дону, і, звісно, спрямував на територію Дунаю. Тому, власне, Святослав Хоробрий збирав армію і пішов в похід на Болгарію. Проте сталася цікава річ. В Києві тогочасному, замість сина правила його матір Ольга. Так, Ольга вже була достатньо похилого віку жінка, по суті, вже і здоров'я погане, але Ольга залишалася в Києві. Святослав Київський князь поїхав в Болгарію. У Ольги на руках, грубо кажучи, було три її онуки: Ярополк, Олег та Володимир. Володимир – це майбутній великий князь Володимир Великий. І отже, в цей час до Києва підходять печеніги. Це був перший потужний напад печенігів на Київ. Що робити? Місто в облозі. В такій неймовірній облозі, що не можна було з нього вийти. А військо все у Святослава. І тут зрозуміло, що деякі історики реконструюють, що печеніги не просто так напали, а їм дали якусь мотивацію, фітіміті, як то кажуть, і заплатив або візантійський імператор, або ті самі хазари знайшли ще ресурси. Так чи інакше, Київ взяли в повне оточення у 968 році. І що робить Ольга? Вона приймає рішення боротися. Боротися і не здаватися ворогу, тому що розуміє, що кочівники, вони просто б'ють, в полон нікого не будуть брати. І от Київ починає вести оборону.
Ті, хто мав можливість взяти в руки зброю, взяли. Той невеличкий гарнізон, який був в Києві, бився. Проте ця облога була настільки потужною печенігів Києвом, що Ольга просто зрозуміла, що не витримати вже. І тут цікавий факт, який буквально, є феноменом тогочасної історії. Адже на допомогу Києву звідкись йшла невеличка гвардія, загін воєводи Претича. І от тут момент. Він йшов з лівого берега Дніпра. Очевидно, що тоді час, коли, знаєте, князі були місцеві, і Претич, можливо, був не воєводою, навіть місцевим правителем чернігівським. Десь приблизно з того місця йшли, звідки ж ще. І цікаво, що ці вояки були на лівому березі Дніпра, десь на Чернігівщині, можливо, в самому Чернігові, але не приєднались до військ Святослава. Проте Претич точно знав, що він залишається тут, з військовою своєю командою, як за старшого. І от коли, власне, Київ оточили, то Ольга зрозуміла, що ще день і Київ просто паде, тому що вже і води нема, тому що Київ на горі, і зрозуміло, що необхідна вода, Дніпро внизу. І тоді стався цікавий прецедент, коли хлопчик, ім'я його ми не знаємо, історія про нього виключно в літописі, але це герой безіменний, один з перших цих світочів української нашої нації, тому що він сказав, що він візьметься вийти з Києва і переплисти Дніпро для того, щоб повідомити Претичу, що необхідно рятувати княжу сім'ю і, власне, Київ. Безперечно, сил Претича не було, проте цей хлопчик спускається, проходить табором печенігів, бо він, виявляється, знав печеніжську мову, до речі, це про мовне питання. І начебто казав, що він шукає коня, ходив з уздечкою. Тоді він, пройшовши табір печенігів, кинувся в Дніпро і почав плисти на інший берег. Печеніги зрозуміли, що це обман, і почав в нього стріляти луком, але не достріляли. Він виходить до Претича і каже, що на завтра кияни вже не мають можливості боротися. Претич моментально приймає рішення взяти човни і переправитись на правий берег Києва. При тому переправа була така, що Претич наказав сурмити з усіх сил і імітувати, що це начебто вихід війська Святослава. Печеніги, побачивши, що іде якась армія, а знали, що Святослав в Болгарії, звідки ця армія? І вони зрозуміли, що дійсно, можливо, це Святослав прийшов. І коли Претич зайшов до Києва, то навіть половецький хан, який до нього прийшов на зустріч, і вони, до речі, обмінялися цінними подарунками, він запитав: ти є Святослав? А той каже: та ні, я тільки авангард його армії, армія йде за нами. Власне, облога Києва тоді не закінчилась, але була ця передишка, коли Претич зайшов в Київ, продовжилася оборона Києва. Святослав, дізнавшись про неї, вирушив назад додому і зрозуміло, що печеніги вийшли. І оця от оборона є одною з цікавих таких. Ще цікава оборона – це 1240 року. На жаль, там перемоги не було, але необхідно наголосити, що коли монголи зайшли на Русь, то Київ був кісткою в горлі. Ну, приблизно так само, як зараз кістка в горлі є для наших окупантів.
Ситуація там була трошки складніше. В Києві не було князя, були князівські діти, князівські родини, до речі, були, аристократія в Києві залишалася. Але тоді єдиним правителем Києва був, воєвода Дмитро, якого поставив Данило Романович, майбутній король Данило, король Русі. І от воєвода Дмитро приймає рішення обороняти Київ від монголів. Безперечно, що монголи підійшли, довго стояли, намагалися через Золоті ворота зайти, так, сяк. Але коли в грудні, кажуть, на 6 грудня приблизно, замерзла болотяна місцевість біля Лядських воріт, а це сьогоднішній Майдан Незалежності, який тоді називався ще Козиним болотом. Лядські ворота виходили якраз на це болото, і це було таке стратегічне явище, тому що болото завжди було перешкодою. І от монголи взяли пороки, це такі машини, катапульти, які розбивали, власне, на валах конструкції дерев'яних стін. І от, розбивши ці стіни, вони зайшли через Лядські ворота. Проте бої в Києві перетворились на вуличні бої, коли квартал за кварталом барикадувався, і от монгольське військо просто ще мало кілька днів, власне, боїв в самому Києві. До речі, скажу, що тоді Київ обороняли, буквально кілька тисяч вояків, які були власне, в підпорядкуванні воєводи Дмитра. Проте оборона Києва – це дійсно унікальне явище. Археологи викопують, знаходять ці рештки слідів цієї оборони, згоріли будинки, величезна кількість кістяків від дитячих до жіночих, в тому числі до людей похилого віку. Але ця оборона була дійсно міські бої, які тривали і були, достатньо потужними. Власне, кияни всі сходились, а місто Київ був розділений на кілька міст: місто Ярослава, Ізяслава, місто Володимира. Тобто всередині ще були певні оборонні споруди, як той, наприклад, Рівчак, який відділяв місто Володимира ще. І от останні оборонці зайшли в Десятинну церкву, і навіть в Десятинній церкві цікаво, що тоді зайшли люди, останні оборонці Києва. І от уявіть собі, яка сила духу. Вони обороняються в цій Десятинній церкві і навіть спробували зробити підкоп. Буквально цей підкоп, не вистачило кількох метрів, щоб підкопати і вийти з пагорба Київського. Так чи інакше, Десятинна церква – це теж трагічний такий момент, тому що за свідченням літопису кияни почали, які збереглись, які залишились в Десятинній церкві, почали молитись Богу, щоб не здатися живими в руки ворогу. І за повідомленнями літописця, церква рухнула. От десь в тих руїнах, до речі, знайшли і воєводу Дмитра, який вижив, був поранений, і за його доблесть в такій обороні йому зберегли життя. Щоправда, потім воєвода Дмитро, якому сказав: перейдеш до нас на службу. І воєвода Дмитро сказав монголам: так, перейду із задоволенням великим. Вони кажуть: дуже добре, Дмитро, а тепер веди нас на Галичину. Ну, воєвода Дмитро сказав окей, і повів їх в інший бік. Ну, тобто обійшов територію Данила Романовича. Така от цікава історія. Безперечно, що оборони часто вже в пізніші часи були не самих міст, а біля міст. Наприклад, згадаємо Хотинську битву 1621 року. Хотинський замок маленький, 200 тисяч турків, там десь 70 тисяч війська україно-козацького, польсько-литовських. І зрозуміло, що, наприклад, ту фортецю, ну, обороняти було неможливо. Тому в пізніші часи всі оборони переносились навколо. І, по суті, ці фортеці або міста залишалися вже, ну, так мовити, в тилу оборонців, які копали шанці, окопи, редути робили навколо міст. Так, наприклад, козаки брали участь в битві під Віднем, так, насправді, яка відбулася у 1683 році, коли, по суті, 74 тисячі війська союзників, там німці, австрійські, саксонські війська, південно-німецькі князі, ну і польські війська, які нараховували приблизно 24 тисячі осіб, з них 5 тисяч були козаки. І от, власне, Відень дійсно тримався ледь-ледь. Там граф Штернберг вів оборону Відня, і турки настільки вже цей Відень оточили, що єдиним способом зняти цю облогу було зробити контрудар. Ян Собєський, король польський, тоді дійсно зібрав 24 тисячі осіб, з них 5 тисяч козаків, нагадаю, і таким ударом вони перейшли Дунай і ударом просто вдарили в неукріплені табори османської армії, яка мала 100 тисяч. Проте таким чином ми зняли облогу з Віднем і уславили козаків. Але, ви знаєте, найцікавіша оборона для мене є 1659 року, яка сталася в квітні-червні того року, і вона нам мало відома, але більш відома наслідки цієї оборони – Конотопська битва, коли війська Івана Виговського розгромили московську орду, знищили неймовірну кількість московських дворян, що навіть московський цар одягнув все чорне в жалобу і навіть виїхав з Москви, очікуючи, що козаки підуть на Москву. Проте мало хто знає, що перед Конотопською битвою була неймовірна за своїми розмірами грандіозна Конотопська оборона. Як вона сталася? Отже, після смерті Хмельницького московити скористалися таким певним, ну, скажімо, ворожнечею між козацькими старшинами, особливо відзначились в цьому плані Полтавський полк, там такі вони вирішили грати в московську гру, але Іван Виговський розуміє, що московити йдуть. І дійсно Ромодановський зібрав війська московські і пішов в Україну. Це була московсько-українська війна 1658-1659 року. Московити беруть Миргород, Лубни, Пирятин і Конотоп. До речі, коли Конотоп вони взяли, то перед тим, як зайти в Конотоп, мешканці вийшли з хлібом сіллю і, умовно кажучи, перехрестились по-християнськи, кажуть, ми віддаємо місто, не руйнуйте, будь ласка, і не вбивайте. Ромодановський теж перехрестився, як християнин, поцьомкались, там, може, сіль навіть з хлібом з'їв цю, але сказав, ну, Бог знає, а мені треба надати можливість моїм військам відпочити. І Конотоп розгромили. Просто повбивали купу людей, пограбували, пошарпали, ну те, що вони роблять і зараз. Тоді ніжинський полковник Григорій Гуляницький. До речі, про Гуляницьких дуже цікава історія. Гуляницький сам шляхтич, а на сторону Хмельницького дійсно прийшло дуже багато шляхти української. От рід Гуляницьких, він один Гуляницький або Гуляльницький. Це один з найтаких, ну, більших родів на території тодішньої Речі Посполитої, тому що Гуляницьких існувало просто, ну, в один той самий час могло бути 20, 30, 40 представників цього шляхетського роду. Це був такий клан величезний, дуже бідний, але так чи інакше. Про Григорія Гуляницький. Оце от ніжинський полковник, побачивши, що московити зайшли в Конотоп, пограбували і відійшли, він зрозумів, що йому треба тримати оборону для того, щоб Виговський зібрав війська проти московитів, бо військ не вистачало. Гетьманщина воювала, порахуйте, з 1648 року постійна війни. Треба було встигнути мобілізувати, плюс союзників знайти. І, власне, Гуляницький запирає, заходить в Конотоп, бере його під свій контроль і починає оборону. І от тоді Трубецький, який там командував цими московськими військами, він думає, а, ну ладно, Конотоп, Конотоп, зараз ми зайдемо. Бо Конотоп дійсно себе не представляв якоїсь фортеці, знаєте, це не замок був, це було місто, яке було оточено валом з рівчаком. Єдине, що там були такі хороші можливості з ландшафтами там певними, а саме болота були певні. Ну, це була така, от, знаєте, додатковий бонус для оборонців. Проте ніякої фортеці, там, цитаделі здоровенної не було, щоб там звідси з бійниць стріляли. Гуляницький заходить в Конотоп моментальним таким рухом. І починається оборона, яка тривала 70 днів. На 70 днів вони зупинили московський наступ. Це контрнаступ, який планував московський цар. До речі, дуже подібно те, що сьогодні ми бачимо Бахмут, Авдіївка, зупиняється контрнаступ. Тобто супротивник не може далі рушити, відповідно розвивати свої наступальні дії. Григорій Гуляницький, запершись в Конотопі, по суті, з 4000 козаками проти багатодесятитисячної, ну, там кілька десятків тисяч військ підвів Трубецький. І що відбувається? Трубецький каже, ну ладно, зараз візьмемо Конотоп. Гуляницький приймає дуже цікаву стратегію війни. Він розуміє, що укріплення погані, що війська мало, як битись з переважним супротивником. І тоді він використовує тактику, яку ще використовували навіть давні римляни. Треба поступово впускати ворога в місто, закривати брами, так, і там його знищувати. Так і сталося. Перший наступ, який організував московити, пішов за стратегічним планом Гуляницького. Московити зайшли певною частиною в місто, їм перерізали відхід і просто їх винищили. Потім такі от штурми продовжувалися, але московити зрозуміли, що так не піде. Що ж вони роблять московити далі? Вони зрозуміли, що треба якось закопати цей рівчак. Вони вдень почали закопувати рівчак, зносити пісок під прикриттями, засипати землею. Вночі козаки що робили? Викопували назад рівчак і укріплювали цією землею вали. І от таким чином московити вранці прокидаються, а рівчак на місці, а вал ще більше. Тож, друзі, отака, така, в принципі, військово цікаве явище. Окрім того, Гуляницький відразу робить нічні вилазки. 70 днів нічних вилазок. Вони шарпають, заходять з усіх боків, користуючись проходами там по болотах, вони заходять фланговими ударами, вночі громлять постійно табори. Так що навіть московити змушені було розділити свою армію і відвести її на 10 кілометрів від Конотопу, щоб принаймні якусь частину не громили. А одну частину залишити під Конотопом, яка б тримала цю от облогу. А от оборонці Конотопа, користуючись цим, по суті, знищили за деякими оцінками. Ну, я не знаю, вірити чи не вірити, але за ці 70 днів було знищено майже 10 тисяч осіб. Ну, можливо, менше, можливо, ми говоримо про поранених. Так чи інакше. Але ця облога, яку тримав, утримував Григорій Гуляницький, вона, по суті, дала можливість Івану Виговському гетьману сконцентрувати сили і зробити величезну, зібрати армію, ну не величезну, але принаймні стратегічно дуже потужну, і під Конотопом виграти битву з московитами. Друзі, у нас величезна, класна, суперова історія. Підписуйтесь на канал українського історика Олександра Алфьорова. Дякую всім, хто лайкає, донатує, коментує, поширює це відео. Ті, хто, звісно, робить добру справу на Patreon, в картках в описі відео і спонсорстві на Ютубі. Друзі, ми з вами сильна нація, яка вміє не тільки воювати, не тільки тримати оборону, але робити контрнаступи. Тож, з вірою в перемогу, нагадаю, що підпишіться на канал Олександра Алфьорова і чекаємо на найближчу нашу перемогу. Слава Україні, друзі!